Ух, щупарик схопив. Попера повністю захавав окунецем. Грамів сімсот, мабуть. Ух, є. Приманка незмінна. Ось дивіться, друзі, оце дійсно красень. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні вісімнадцяте вже серпня двадцять третього року. І ми виїхали на риболовлю. Виїхали в нові місця, де не були. В цьому році це самий нижній псел Сумської області. Далі вже буде Полтавщина. Ну, ну ми ще по Сумській області рибалимо. Виїхали традиційним складом втрьох з братом Дімою і з Максом. Макса висадили трохи вище, а самі з Дімою трохи нижче поїдемо, будемо на моторі. І там уже, ну, будемо дивитися, як, як і куди ми під'їдемо. Рівень води високий, дощі, так, такі дощі йдуть в цьому році, що все літо дуже високий рівень. Ось. Ну, Макс збирається вже, буде зараз накачувати свого човна. Ну, а ми з Дімою поїдемо туди трошки нижче за течією. Що, друзі, шоста година час. Ми з Дімою ще на чотири десь кілометри нижче по річці польовими дорогами проїхали тут на містинку таку класну. Колись там декілька років назад, та більше вже ми стояли тут табором на ночівлю. Місце дуже-дуже класне. Ми будемо тут накачувати свого човна зараз, збиратися і вперед. Починати риболовлю. Давненько не були в цих місцях. Місця такі у нас ностальгічні, були дуже класні риболовлі тут. Без десяти сім ми вже накачалися, зібралися, в спінінгі зібрали, вже на воді. На воді туман, течія така капітальна, рівень високий. Вода, ну, наче така прозорість середня. Не скажу, що дуже-дуже погано, ну і не дуже гарно. Виявили проблему капітальну, я не знаю, як будемо зараз йти. Одна з лопастей гвинта мотору. Діма минулого, на минулих вихідних плавав, десь, мабуть, вдарився об коряги, або десь в машині ми її зломили. Ну, побачимо, як мотор буде йти. На малій швидкості він то йтиме, а чи там буде глісер, я не знаю. Ну, йдемо вверх, кілометра два-три, а далі сплавом. Погнали!
Ось, друзі, як все змінилось тут, а взагалі такі непрохідні місця, можна сказати, стало. Такий камиш. Там, де русло йшло, дерево впало. Капець. По спінінгам, друзі, у мене, як завжди, Skyline для твічингу, Т С п'ятнадцять сорок п'ять, Arena Stream для головня там і все інше, три десять грам. Трошки зміна по катушкам, катушки також дві фаворитівські, тут Sirius, як завжди, двісті п'ятдесят для твічингу, тут Аренка двісті п'ятдесят для більш дрібних приманок, бо страдіки я віддав на ТОшку. Тут ми піднялись десь декілька кілометрів вверх, кілометри три, мабуть. Течія така капітальна, води багато і вода не дуже прозора. Тут така течія струяка взагалі капітальна, тут стало в такій закабальці трошки, щоб річка відпочила після нашого мотору. І тут робимо перші закиди на коливалочки. Тут такі місця, здається, мають бути перспективні під лобастого, під головня. Макс десь вище, думаю, він там ще або на ямці, або в проточці десь там поки що рибалить. Так, он перше клювання у мене було. І окунь, і такий окунь, друзі, шикардосний просто на Максквада. І там ще за ним були такий грамів за триста, мабуть. Ну, триста точно є. Атакував Максквада. Аж теплий окунь, бо вода дуже тепла. Щука, на жаль, поки взагалі не клює. Ось на Максквад сто п'ятнадцять є окунець. Окунець-красунець. Діми перший — це гігантський щупак. сто п'ятдесят грамів десь, менше, ніж мій окунь. Ну що, можна привітати, один-один рахунок. Ось таке щурятко пливе додому. О, є клювання окуня на попір. І знову окунь непоганий такий. Клює. Годний. Це попера повністю захавав окунець. Он. Такий, ну, менший, чим перший. Дивіться, де попер. Але ну такий також грам за сто п'ятдесят, під двісті. Дивіться, де попер. Капець.
Ух, щупарик схопив і зрізав мені попіра. Капець, друзі.
Такая килуха была.
Був у мене класний попір від Savage Gear. Вискочила з міляка на цей попір щучка така, не знаю, грамів сімсот бачили. І його зрізала, мабуть, глибоко схопила. Ех, тільки Діма сказав, а ти що, не боїшся на флюрі? А він, ну він просто на повідці він не, не гратиме попер. Вискочила і все. Так, он у Діми на нагінату піймав він другого мегащука, блін, в самі зябра схопив. Капець.
А ну давай свой.
Мегариб пливе додому. Так, у Діми клювання. Головень взяв. Нарешті головень перший сьогодні. Select Sprint, копія Шикіми і перший голованчик сьогодні. Пливе додому малюк. Клювання у Діми. Щучка. Трошки більше. Грамів сімсот, мабуть. Нарешті, ну така більш-менш щука у Діми взяла на нагінату, на твічинг. У мене було два виходи, Діма піймав. Щупака, ну, більш-менш, грамів сімсот-вісімсот буде. Так, ось у Діми клювання головня. Головень такий нічогенький. Такий, мабуть, півкільничок буде. Ну, грам чотириста стабільний. Спринт спрацював від селекта. І такий гарнюсій голованчик. Отакенький. Годиться. Щука. Так, у Діми знову клюваннячко. Знову головень. І знову такий. Більш-менш розміром. Такий же, як попередній, мабуть, близько чотириста грамів. І працює цей Select Sprint. Вистрілив сьогодні воблер. Шикарно. З щукою поки не дуже складається, ось головень потроху покльовує. Ух, є. Нарешті клювання головня, Норіс Масакорота, головень. Тут весь стандартний такий у мене точно, як і у Діми.
Голованчик. Плюс-мінус чотириста грамів ось. Ось ця блешня. Я побачив, що він там стоїть, і я його взяв. Відмінно. Знову у Діми клювання. Це вже головень, також головень, але ну зовсім дрібненький. Але який по рахунку? Четвертий по рахунку. Це на відпускання. Так, є, підсів з третього разу. Щось головники пішли, я ось навіть у Діми не знімав його вже наступного. Вон такі дуже маленькі. Лише головень клює, пробував витвічити на щуку. Щука не хоче. Це мій другий. А у Діми вже скільки? Шість чи скільки? П'ять. Друзі, час без десяти одинадцять вже рибалимо. Так ми добрих, ну не знаю скільки вже годин. Що можна сказати? Ну, я з основною метою їхав щуку сьогодні ловити тут в цих краях. Але з щукою у мене взагалі прольот повний. Я бачив там декілька виходів дуже дрібних щупаків і все. Діма таки одну піймав щучку і таку, ну, більш-менш на сімсот грам. Ну, кажу, більш-менш, бо ну, нема нормальної щуки у нас. Два шнурки він піймав і потім переключився на головня, причому він на воблерок, на Select Sprint, який в цьому сезоні так особливо не відзначався. І у нього пішов кльов головня, я на коливалочку поставив, також пішли клювання. То по головням п'ять два рахунок на користь Діми, у мене ще було два окунці і все. Також зв'язувався у Макса, з Максом, Макс каже, зранку було декілька головнів. По щуці взагалі нічого. Ну, вже там години дві я з Максом не балакав, не знаю, можливо, щось, щось ще цікаве було у нього. Продовжуємо риболовлю, стало вже спекотно так, достатньо. Ну, хоча б головня половимо сьогодні. Зайшли в такий затончик. Перевірити, чи не стоїть тут, а у тіньочку щука. Все. Так, знову у Діми клювання головня, але головень знову трофейний. Якщо там спочатку попадався такий нормальний, то зараз отакі малюки. Це шостий у Діми, він підтягує свою статистику по головням. Треба і самому, мабуть, на воблер переключатися, бо щось на коливалку погірше справа.
О, у Діми клювання знову головня, головень такий покраще попередніх точно. Блін, мені далеко до підсака лізти. Що тут може і півкіла буде? Та буде, тут точно буде. Це вже такий, можна сказати, трофей. І він, він цього спринта, бачите, як він його жадно хаває. Дивіться, де воблер. Ось вам і головень. Тут треба буде акуратно звільнити. Так, у мене з'явилася якась така штука. Екстрактор. Як ним користуватися, не знаю. Виймати крючки. Ну що, зважимо найбільшого сьогодні головничка. Немає півкіла, але майже чотириста сімдесят грамів. Так, підсів нарешті. Дуплет, друзі, дивіться. Ну тільки у Діми красень, а у мене малюк. У Діми знову такий, блін, півкільний, якщо не більше. Більше попереднього. Прям біля. Оце у Діми вже красунчик. Це вже за півкіла, мабуть, точно. Якщо той був до півкіла, то цей той за півкіла. Дуплети. От реально дуплети головня. Так, ну я свого одразу відпущу, не буду мучити, такий грамів сто двадцять, мабуть, пливи додому. Ось дивіться, друзі, оце дійсно красень. Пам'ятаєте попереднього півкільного, це вже ще більше від Діми. Просто сьогодні якась роздача. Оце Select Sprint роздає. Пам'ятаю, хтось в Саніній групі там щось мене намагався підстьобувати з приводу Select Sprint, що це не воблер, а фігня якась. Що це ми свідетелі фаворита, чи щось не пам'ятаю, що мені казали. Ось воблерок Select Sprint. Сьогодні онлайн, бачите, ось роздає просто шикарно по ось таким, по ось таким головням. Заважимо цього лобанчика. А ну-ка, скільки? Це вже майже сімсот, шістсот вісімдесят грам. Це воно.
О! Підсів. І тут гарний підсів також у мене. Такий півкільник, думаю, буде. Такий, може, трохи менше Діминого, але гарний. Також спринт. Друзі, ось. Ну, це шістсот п'ятдесят десь грамів. Приманка незмінна. Ось такі красені. Ось такі красені сьогодні клюють на Select Sprint. Сьогодні день головня, день крутого головня. Так, друзі, ну, ставочки, скільки мій головничок буде. Поменше Діминого, як я і казав, шістсот двадцять п'ять грамів. Але це, мабуть, у мене найбільший в цьому році. Ну що, друзі, як почалася така спека, активізувався головень. Причому головень не просто головень, а такі гарні головні, яких ми у нас в місті не ловили давно. Такі п'ятсот, шістсот, сімсот грамів. Е, ось, піймали з Дімою так <laughs> по декілька штук. Ну як по декілька, у мене чотири всього, у Діми вісім, здається. Е, ну, там були і малюки, але було і по декілька штук взагалі красенів, красенів. Зараз будемо підніматися на моторі наверх до машини, там пообідаємо, туди має і Макс причалити. І у нас ще півдня стабільно риболовля, я думаю, щось ще нас сьогодні порадує. дванадцята тридцять час. Ось ми тут причалили всі вже втрьох. Ми знизу трохи піднялися, Макс зверху сплавлявся, тут вже, мабуть, хвилин сорок нас чекає. Загорає, купається. Ось у Макса з кльовом погірше, ніж у нас. Ну, він то піймав скільки, штуки чотири чи скільки головні?
Та десь так, да. Ну, м, дрібні, дуже дрібні. В порівнянні з вашими, то <laughs> ні о чому.
Дуже дрібні. Ні, ну пару, мабуть, було таких, да, грам по триста.
Один. І все.
Друзі, погодка сонячна, жарка, тому причали сюди на пляжик під'їсти. І спочатку потрібно покупатися, бо ну, ну реально дуже спекотно. І от ця спека, вона подобається головні. Так, погнав купатися. Макс вже перекусив, він вже поплив, поплив рибалити.
Побіг головні.
Ми, він, він забув коробку з воблерами вдома, дали йому один воблерок спринт. Тому він зараз думає, що у нього діло піде. Ну, будемо сподіватися.
Думаю, ну не факт.
Ні хвоста, ні луски.
Тут біля машини таке чудове місце. Якраз дуже зручно на цьому столику переобідати, тому і вирішили повертатися назад. Переобідаємо, а потім продовжимо нашу риболовлю. Вже, думаю, будемо більше лише на головня полювати, бо щука, ось поки спека, вона в повному ігнорі. Ну і коли така висока вода, вона також слаб, слабо дуже клює. Без десяти два час. Ми вже виплили. Будемо продовжувати риболовлю. Макс пішов вже вниз. Також взяв воблерок, буде пробувати на воблерок. Ну він і вверх піднімався, каже, поки клювань не було. Ну, я сподіваюся, що у нас і післяобідній вечірній кльов також по головню має бути цікавим. Не впевнений, що щука десь розклюється, але головень має бути активним. Починаємо закиди робити після нашого перекусончику. Спекотно реально так. Але, як казав Санько, спікер, сумський гуру по головлю, що на його останній риболовлі на річці Сейм, саме коли пішла така жорстка спека, у головня пішла така прям капітальна активізація. Головень – це та риба, яка полюбляє спеку. Так, нарешті перше клювання у Діми. І знову дядечко такий, десь грамів чотириста взяв вже під човном. Такий красунчик. Годиться. Опа, клювання в мене. Клювання було таке гарне, а клюнув всього ось такенький окунчик. Такий з долоньку на Duo Realis Midroller. Ну, перша риба після обіду. Це добре. Ось такенького Діма піймав головника невеличкого. Випускаємо. Камера на спеці перегрівається. Все. У Діми стабільно покльовує головничок, але зараз поки що невеличкий. Це у нього вже дванадцятий сьогодні. Працює все той же спринт, всі дванадцять на оцього спринта.
Так, ну нарешті у мене клювання після обіду. Головничок перший, також невеличкий, такий двохсотграмовий десь. Це мій п'ятий лишень сьогодні. У порівнянні з Дімою дуже скромненько, але, але є. Отакий хлопець. Відпустимо зараз. Пливи додому. Підсів ще один шостий малюк. Торкав, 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 торкав. Таки доторкав. Але ну, головень зовсім не той, що клював сьогодні в першій половині дня, на жаль. Малюки лише клюють. Нарешті у Діми клювання. Що там взяло? Головник чи краснопірка? Головень. Головень номер чотирнадцять. То він думав, буде зачароване число тринадцять, і він його ніяк не переб'є. Але ось додомку. Друзі, ось Діма піймав ще одну цікаву рибу. Це ялець. Не знаю, як правильно буде єлець. Це червонокнижна, здається, рибка. Вона дуже схожа на головня. Дуже схожа на головня, але це не головень. У нього плавці білі. Відпускаємо яльця, хай росте. Ну що, друзі, ще трохи проплили ми після обіду. Вже після обіду покльовує так головник, але дрібненький. Дрібненький покльовує. У Діми загальний рахунок чотирнадцять, у мене шість. Мак дзвонив, також піймав він пару щупаків, одну щучку грам таку сімсот шістсот, одну поменше, піймав декілька головнів, то також слабенько, і головні маленькі. Після обіду справи йдуть трошки погірше, ніж зранку, бо дуже-дуже жарко. Камера перегрівається, постійно виключається, капець. Ну що, друзі, Діма вже збирається. Я отуди в коряшка роблю фінальний закид. Сподіваючись, що може якийсь зальотний головень ще там стоїть. Сім я піймав, дуже хотілося б восьмого, але щось він не клюнув. сімнадцята нуль дев'ять час. Вже завели мотор. Ну і газуємо назад. Нам ще п'ять кілометрів плити, забрати ще Макса. Там вже темп буде повільніше. Погнали, не втрачаємо час. Риболовля закінчена на сьогодні.
Ну що, о вісімнадцятій нуль нуль ми нашу риболовлю закінчили. Вже вигружаємося, збираємося. Треба за годинку постаратися все зібрати. От ось така трудова риболовля достатньо вийшла. Був якийсь період сьогодні дня, коли непогано покльовував головень. Піймали ми за два десятки на трьох. Були і гарні головні, були головні сімсот, шістсот грамів, півкільні головні. Але от вихід головня був десь з одинадцятої до тринадцятої, найкращий. Працював воблер Select Sprint, абсолютний фаворит був. Ось, ну там на, на блешеньки буквально декілька штучок було. По щуці у Діми три, але там ну, одна грамів сімсот, два шнурочки. Макс піймав одну також таку грамів сімсот і, і шнурочок зійшов. У мене було декілька виходів шнурочків. Ну і зі старту у мене покльовував трошки окунець, пару штук окунців я піймав і одного там невеличкого після обіду. Всім дякую за перегляд, друзі. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і всім щасливо, всім до нових зустрічей. Слава Україні і слава нашим героям!